Щось смачненьке хочете приготувати та не хочете витрачати багато часу, ось вам такий чізкейк з лохиною. Приємного перегляду! Беремо печиво до кави, висипаємо у мисочку і зараз ми його треба нам подрібнити. Розтоплене масло виливаємо у подрібнене вже печиво і це все перемішуємо. Така має бути структура, що воно має так комочком робитися. Ось. Можете сюди додати какао, якщо ви хочете, щоб була основа шоколадна, або вже шоколадне печиво купити, як хто собі забажає. Висипаємо. Поки не все висипаємо, так зараз ми зробимо основу, дно, а потім вже будемо робити бортики. Мені в поміч буде така от баночка. І тепер рукою робимо бортики. Ставимо у холодильник, а поки займемося начинкою. У сир ми додаємо пудру, сметану, яйця та додаємо ванільний цукор. І тепер погружним блендером перебиваємо у однорідну масу. Так, сюди ми додаємо крохмаль, я використовую кукурудзяний. Тому також додаємо крохмаль. Ось так. Це у мене лохина заморожена, у вас може бути зараз однозначно свіжа, тому, в мене, бачите, тому так постукує. Можна буряки використати, будь-які ягоди, але обов'язково їх потрібно крохмалем всипати. Ось так. Висипаємо в основу, розрівнюємо ось так, щоб всюди було. Так, розрівнюємо. Дивіться, яка краса. А буде смакота неймовірна. Так, і сюди ми додаємо сирну масу, виливаємо. Є. Тут з тим тортиком, чизкейком, будь-як ви його можете назвати, дуже просто, швидко і так по-літньому. Так, струшуємо. Ось, дивіться, яка красота. І ставимо у духовку. Температура 170 градусів на годинку 15 хвилин, але ви дивіться по своїй духовці, як вона у вас хоче. І на дно духовки поставити обов'язково водичку. І випікаємо. Так, у нас чізкейк випікся. І ось дивіться, він, бачите, такий, ще такий якби желатиновий, труситься. Залишаємо у духовці остивати. Ось так залишаємо. Чізкейк пробув пару годин у холодильнику. Він там вже прям застигав. І зараз витягуємо його з форми.
Так, красота. Подивіться, які гарні стінки. Перекладаємо на блюдце, на тарілочку. О, дивіться, ну красиво ж. Так, зараз ми подивимося, який він у розрізі. Цей наш класнючий чізкейк. Врізала такий великий кусочок, щоб було видно, який він всередині. Подивіться. Це просто неймовірна смакота. Так, і будемо зараз пробувати. Тепер пробую і говорю свою думку. Мої господині. Це неймовірний смак. Дуже ніжно. Як завжди, ягідка додає цієї кислинки. Основа балансує цей весь смак. Звісно, ви можете і самі приготувати основу пісочного тіста, запекти, а потім вже знову ж таки додати ягідки зверху, сирну масу і спекти. Теж буде дуже смачно. Так що приготуйте, не полінуйтеся, воно дуже швидко готується і дивіться, як багато смаколика у вас є на столі. Можна приготувати, якщо у вас, як кажуть, гості на порозі. Бо це неймовірно смачно. А я з вами прощаюся. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. Це просто насолода.